Мене звати Гальченко Олена Петрівна, я лікар-дерматовенеролог клініки «Лазерсвіт». Запрошуємо вас на профілактичний огляд і діагностику ваших утворень. Вчасне виявлення та лікування утворень – це запорука швидкого видужання.
Вітаю! Мене звати Менджун Юлія Іванівна, я лікар-дерматолог клініки «Лазерсвіт». В нашому центрі ви можете зробити цифрову дерматоскопію, спостерігати за станом своєї шкіри та зробити лазерне видалення будь-яких доброякісних новоутворень. Запрошуємо вас на діагностику до нашого центру «Лазерсвіт».
Мене звати Дем'янчук Єлизавета Сергіївна, я лікар-дерматовенеролог Центру діагностики родинок «Лазерсвіт». Обов'язково записуйтесь на консультацію до спеціалістів нашого центру, бо вчасна діагностика небезпечного новоутворення може врятувати ваше життя.